Їжа безкрає поле для експериментів. Щороку в світі з'являються нові кулінарні винаходи, покликані зробити наше життя яскравішим і кориснішим. Ми вибрали сім кращих гастрономічних відкриттів останнього десятиліття, які здивують навіть досвідчених гурманів. Безбарвна кава. Кавоманам більше не потрібно переживати за білизну посмішки. Засновники британського бренду створили безбарвну каву. Напій за смаком і змістом кофеїну не відрізняється від звичайної кави і фасується в пляшечки по двісті мл. Творці не розкривають секретів виробництва, але запевняють, що знебарвлена кава виготовлена з високоякісних зерен арабіки і не містить консервантів, стабілізаторів і ароматизаторів. Перегляньте цю публікацію в Instagram Hello World. Let's read публікації від Сларцофе. одинадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого в один нуль нуль п'ять. Рожевий шоколад, рожевий або рубіновий шоколад – винахід компанії Баррі Callebaut. Його незвичайний колір зовсім не результат додавання барвників. Рожевим відтінком шоколад зобов'язаний особливому сорту рубінових какао-бобів. Повний рецепт компанія Баррі Callebaut зберігає в строгому секреті. Відомо лише, що какао-боби ферментують не більше трьох днів, а потім обсмажують. Рожевий шоколад володіє ніжною кремовою текстурою, освіжаючим кислим післясмаком і злегка фруктовим ароматом. Вино з тофу. Скориставшись загальним трендом на здорове харчування, сінгапурські вчені вирішили випустити вино з тофу, а точніше з сироватки, яка утворюється при виробництві соєвого сиру. Напій називається сачі-сачі і відрізняється низьким вмістом алкоголю і приємним квітковим ароматом, а головне, має користь для здоров'я. В процесі ферментації в ньому утворюються цінні мінерали та ізофлавіни, потужні антиоксиданти, що перешкоджують старінню і розвитку багатьох захворювань. Чайне вино. В Японії теж люблять експериментувати з алкоголем. В дві тисячі десятому році японські винороби представили світу незвичайне чайне вино. Зовсім не суміш двох напоїв. Вино створюється безпосередньо з чаю, білого, чорного, зеленого, червоного і парагвайського мате. Секрет в тому, що чайне листя активізують бродіння фруктів і відбувається взаємне збагачення двох компонентів. Таким чином, нова лінійка напоїв поєднує в собі антиоксидантні властивості чаю і яскравий смак фруктового вина. Авокадо без кісточки. Компанія Mark Spencer здивувала світ гастрономічною новинкою. Авокадо без кісточки. Плоди мають скромні розміри, за що сорт і прозвали коктейльним, а також низьку калорійність, шкірка теж їстівна, так що перед нами повністю безвідходний продукт, повний корисних властивостей. Творці новинки категорично заперечують чутки про ГМО. Кісточка в коктейльному авокадо відсутня через те, що сорт не запилюють комахи. Келихи з сиру, алкоголь і сир створені один для одного, надихнувшись цією ідеєю.
Фінляндії випустили келихи зі справжнього сиру. Всі екземпляри були виготовлені вручну фудскульпторами Марі Пелтон і Джимом Віктором. Для винних келихів використовувався сорт Гауда, а для пивних – грюєр. Випуск їстівного посуду був приурочений до Дня Незалежності Фінляндії і мав обмежений тираж. Ціна ексклюзивного сувеніра вельми вражаюча – п'ять тисяч доларів за набір з двох келихів. Переглянути цю публікацію в Instagram to celebrate Finland's one hundred Anniversary on December sixth. We are handcrafting edible wine and beer commemorative cheeseware to help us into this momentous occasion. These one of a kind pieces will be available for purchase for one day only on December sixth. Finlandia. Finland Delicious price of five dollars. Finland one hundred news if you would like to be. Finland Photolovers Finland two thousand seventeen. Cheese Wine Tastemakers Edible Art Edible Wine Food Walker. Odan Wine Bisfast five two Ramsral Simple Fat Fat. Odluk Legendary Фінландія, Vuoden Finnish Tradition one hundred, Birthday Independence Day публікація від Фінландія Чеси. Фінландія. Чесе один гру дві тисячі сімнадцять сім, п'ять шість. Нетонущі макарони українського винахідника Василя Сичова завжди засмучувало, що макарони прилипають до дна каструлі і підгорають. Тоді він придумав спосіб виготовлення макаронів, які не тонуть. Для цього потрібно макаронні трубочки затиснути з обох кінців. Всередині залишиться повітря, і вони будуть плавати на поверхні. Сичов вже отримав патент на свій винахід і шукає підприємців, готових вкластися в реалізацію перспективної ідеї.